З 1 вересня за вимогами ДСНС та військових адміністрацій відновлення освітнього процесу в закладах дошкільної освіти можливе тільки при наявності укриття. Як працюватимуть дитячі садки Кам'янського з нового навчального року, інформував міський голова Андрій Білоусов.
За результатами роботи комісії з обстеження укриттів встановлено, що 23 садочки в нашому місті не мають спеціальних укриттів, які відповідали би нормам. Чотири з них користуватимуться укриттям на базі шкіл, інші 19 працюватимуть дистанційно. Це садочки номер 8, 10, 15, 16, 18, 21, 23, 28, 29, 34, 38, 40, 41, 42, 45, 46, 48, 49 та дошкільне відділення початкової школи «Волошка». Всі інші 33 заклади дошкільної освіти міста працюватимуть в звичайному режимі, але без сну від 4 до 6 годин. Укриття закладів дошкільної освіти, які працюватимуть в звичайному режимі, підготовлені силами працівників закладів, батьками та владою. Після огляду укриттів для усунення недоліків з місцевого бюджету було додатково виділено кошти для облаштування таких укриттів. Батьки, діти яких виховуються в садочках без укриттів, можуть звернутися до керівників тих закладів, в яких наявні укриття, стосовно продовження освітнього процесу своїх дітей.